Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Хочеш швидко і вигідно купити або продати крипту? Це можна зробити через P2P сервіс Binance. P2P – це сервіс прямого обміну між користувачами. Один розміщує оголошення, інший погоджується, а Binance виступає гарантом угоди. Binance блокує крипту в escrow. Продавець отримає кошти тільки після того, як ти завершиш оплату. Це головний механізм захисту в P2P. Для доступу до P2P потрібен аккаунт Binance і базова верифікація KYC. Це стандартна процедура, фото документа, селфі і все. Ну що, перейдемо до практики? Зараз покажу, як купити криптовалюту через Binance P2P, крок за кроком у застосунку. Спочатку відкрий застосунок Binance. У нижньому меню торкнися торгівля. Тепер зверху обери вкладку P2P. Саме тут відбуваються обміни між людьми. Напряму, без посередників. Тут список продавців. Кожен оголошує, скільки крипти продає, за який курс і через який банк. За замовчуванням показуються саме перевірені мерчанти Binance, тобто користувачі, які пройшли верифікацію і мають надійну історію торгівлі. Щоб звузити вибір, скористайся фільтрами. Можеш обрати банк, суму угоди, валюту, навіть рейтинг продавця. Так буде простіше знайти потрібну пропозицію. Обирай купівлю або продаж. Ми зараз купуємо. Далі обираєш актив. В нашому випадку це USDT. У фільтрі «Сума» вводимо, скільки хочемо купити, наприклад, 420 гривень. Обираємо банк, наприклад, Монобанк. Обираємо оголошення, дивимося, щоб ціна і рейтинг підходили. Перевіряємо деталі і розміщуємо ордер. Ордер створено. Тепер переходимо до оплати. Торкнися кнопки «Переглянути деталі платежу». Скопіюй реквізити, суму, ім'я та номер картки. Перевір, щоб П і Б збігалися із П і Б власника картки. Якщо не збігаються, то краще скасувати платіж. Тепер відкрий свій банківський застосунок і зроби переказ. Сума й картка мають точно збігатись із умовами угоди. Врахуй комісію банку, якщо така є. Сума, яку ти відправляєш, має повністю збігатися з оголошенням. Після переказу зроби скрін. Це твій доказ на випадок суперечки. Тепер повертаємось у Binance і торкаємось «Завантажити підтвердження оплати». Потім обираємо «Переказано», «Повідомити продавця». Після того, як продавець підтвердить отримання коштів, крипта автоматично перейде на твій рахунок. Готово! Ми щойно купили USDT через P2P. Тепер розберемо, як продати криптовалюту через Binance P2P. Обери активи у головному меню. У Binance є кілька гаманців. Для P2P трейду кошти мають бути на гаманці поповнення. Торкнись P2P, щоб перейти до торгівлі. Обери вкладку «Продаж» та обери криптовалюту з переліку. Наприклад, залишаємо USDT.
Щоб не гортати зайве, просто впиши суму, на яку хочеш продати. Система покаже тільки ті оголошення, які тобі підходять. Обери потрібний тобі банк для зарахування коштів. Обери продавця з тих, що підходять за ціною, лімітами і рейтингом. Головне, дивись, щоб умови тебе влаштовували. Система автоматично підтягне суму і картку. Якщо потрібно, можеш змінити реквізити вручну. А якщо ти вперше, просто додай нову картку. Зараз покажу як. Оберіть зручний для себе спосіб оплати. Додай номер свого банківського рахунку. Перевіряємо суму, спосіб оплати і торкаємось «Розмістити ордер». Після зарахування спершу зайди в свій банківський додаток і перевір надходження повної суми замовлення. ПІБ відправника коштів має збігатися з ПІБ в P2P замовленні. Повернись у застосунок Binance. Обери «Отримав оплату» і підтверди переказ, щоб система передала крипту покупцю. Задля твоєї безпеки система попросить тебе верифікуватись за допомогою твого ключа доступу і попросить тебе повторно підтвердити, що платіж отримано. Вітаю! Угода завершена. Ти успішно продав криптовалюту через Binance P2P. Можеш перейти до історії ордерів або повернутись на головну. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.